Е, Розбираємо задачу двадцять два двадцять п'ять. Задача така. Основа похилої призми, основою похилої призми є трикутник зі сторонами чотири кореня з трьох сантиметрів і п'ять сантиметрів та кутом сто двадцять градусів між ними. Тобто це кут між сторонами трикутника, який лежить в основі похилої призми. Бічне ребро призми дорівнює двадцять сантиметрів і утворює з висотою призми кут шістдесят градусів. Знайдіть об'єм призми. Ми вже побудували рисунок і дійшли до висновку, що висотою похилої, висоту похилої призми зручно проводити з будь-якої вершини верхньої основи на нижню, до нижньої основи. Це перпендикуляр. Ми провели з точки А один, опустили перпендикуляр на основу, і точка К є е, основою перпендикуляра. Тобто відрізок А один К дана висота. Трикутник ми вже обрали сторони. А це чотири коренів з трьох сантиметрів, а це М п'ять сантиметрів, і між ними тупий кут сто двадцять градусів. І провели висоту, відмітили кут, який між висотою і бічним ребром, і підписали, що бічне ребро двадцять сантиметрів. Нагадую, що усі бічні ребра, вони паралельні між собою і дорівнюють одне одному. Необхідно знайти об'єм призми. Кароліна, будь ласка, продовжуй ще раз. Формула об'єму.
То у нас є гіпотенуза, яка дорівнює двадцять, і прилеглий до...
Почекай. Кароліна, питаю знову.
Так.
Формула об'єму. Площа основи на висоту. Площа трикутника і на висоту. Так, розглядаємо трикутник А А один К. Він є прямокутним. А один К А. В дужках обов'язково поясніть, що А один К перпендикулярно проходить до А М. Значить, цей трикутник прямокутний. Так? Кут К прямий. Да, це Кароліна. Далі продовжуємо.
У цьому прямокутному трикутнику у нас є гіпотенуза А один А, вона дорівнює двадцять сантиметрів, і нам треба знайти катет, який прилеглий до кута шістдесят градусів, і тому воно можна це представити як а, яка сторона А один К відноситься, ну, ділити на двадцять дорівнює косинус шістдесяти градусів.
Угу. Виражаємо косинус кута А один. Косинус, він дорівнює шістдесят градусів, отже, косинус шістдесяти градусів дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи.
А А один прилеглий катет, це і є наша висота, да? І тоді А А один дорівнює, Каролін, чому?
десять сантиметрів.
двадцять помножити на,
двадцять помножити на другу.
на косинус шістдесят, це все одно, що синус, ем, синус тридцять, і це дорівнює десять сантиметрів, ми знайшли висоту H. Так, H знайдено. Тепер необхідно знайти площу основи. Да, Каролінка.
Для цього треба одну другу помножити на е, А С, ну, на чотири кореня з трьох виходить, і на, на висоту, проведену до цієї сторони.
На сторони.
Ми можемо утворити, ну, теж провести,
А, а є інша формула. Каролін, а на що нам дано кут, дві сторони трикутника і кут між ними? Застосовуємо формулу, через, за допом-, де ми знаходимо площу трикутника за допомогою синуса. А це помножити на С М, одна друга добутку сторін на синус кута між ними, на синус ста двадцяти градусів.
я просто через трикутник знайшла сторону і потім по звичайному.
А на ми повинні, діти, ми повинні використовувати усі дані, які є в, в умові задачі. Одна друга, то тоді задача ра-, рахується, що вона розв'язана, е, некоректно або, е, навіть з помилками, бо не ви-, не використані. А, ти хотіла сказати, а що ти провела висоту, да, Каролін, все одно використала цей.
Так.
Ну, давайте, давайте ми зараз таким чином розв'яжемо, а потім порівняємо відповіді. Це М п'ять і на синус ста двадцяти градусів можна замінити синус сто двадцять градусів, це сто вісімдесят мінус шістдесят, сто двадцять я представлю як різницю. І синус різниці сто вісімдесят мінус шістдесят можна замінити на синус шістдесяти градусів. І рахуємо. два на п'ять – це десять коренів з трьох, помножити синус шістдесяти градусів, це все одно, що косинус тридцяти, корінь із трьох на два, скорочуємо десять і два, п'ять, корінь із трьох помножити на корінь із трьох – це трійка, п'ять на три, виходить п'ятнадцять. Якесь дивне число.
п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Кароліна, в тебе скільки е, вийшло?
п'ятнадцять.
Теж п'ятнадцять? Ну, мабуть, здалося, що якесь маленьке число.
Угу.
Добре, все. І знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює площа основи на висоту п'ятнадцять помножити на десять, сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. Каролін, будь ласка, другий пункт від тебе. Як ти розв'язувала, знайшла площу основи?
Я просто провела висоту трикутника з Б до прямої А С.
Так.
І виходить, там виходить прямокутний трикутник, і в мене є гіпотенуза, і за тою ж самою формулою, що в першому пункті порахувала просто е, довжину висоти. І потім по формулі одна друга помножити на А, помножити на висоту.
Е, якщо в тебе зараз трикутник, він же ж тупокутний, так? Тоді висота буде на продовженні сторони А С, так?
Угу.
Ось він, вибудовуємо трикутник А Б С, чи А С Б можна його назвати. Тоді висота буде за межами, так, цього трикутника. І як ти її знайшла? Бачиш, що кут
Я просто окремо розгля- розглядала трикутник, один кут сто двадцять, потім провести висоту,
не, не зрозуміла ще раз.
наче все виходило.
Що ти зробила?
Можна я на дошці намалюю просто окремо.
Так, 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 давай, давай ми, зараз я витру розв'язання цієї задачі. Е,
Ну, просто довільний трикутник, і тут кут сто двадцять, і тут опустити висоту.
так. А хіба можливо таке, Каролінка? Дивись, кут сто двадцять, він тупий. Нічого, залиш, нехай ми розглянемо це, ну, що ж робити. Помилка, то її треба не, роб, не допустити в наступний раз, в наступного разу. сто двадцять – тупий кут. І оп, отак повинно проходити.
Угу.
Розташовані мають бути сторони. І висота має існувати, вона існує. Вона просто буде проведена до продовження сторони основи трикутника.
Угу.
І так само формула буде H, одна друга добутку сторони на висоту, яка до неї проведена. Тільки буде можливо знайти цю висоту. Дивіться, сторона, одна сторона, давайте я візьму інший колір. Ось тут буде п'ять сантиметрів, да? Гіпотенуза. А е, Так, і що робити? Кут відомий буде ось тут, він м, прилеглий до ста двадцяти градусів, тобто кут шістдесят градусів, і можна знайти через косинус, е, ні, через синус висоту, так? Так само. Висота, е, синус шістдесяти градусів – це наше відношення висоти до гіпотенузи h до п'яти, так? І звідси знаходимо висоту трикутника. Тільки так більше дій. Треба знайти висоту трикутника спочатку, множимо синус на п'ять, синус шістдесят, а потім множимо вже знайдену висоту на сторону, яка в нас теж є чотири кореня з трьох. І ділимо навпіл, і знаходимо площу трикутника. Так теж можна було зробити. Так, і переходимо до наступної задачі.